Організація Об'єднаних Націй одностайно визнала легітимність українських виборів. Вночі Радбез укотре обговорив українське питання. Постійний представник України Юрій Сергєєв висловив сподівання, що тепер між Києвом та Москвою вдасться налагодити діалог. Однак можливе таке лише у разі, якщо він буде двостороннім. Яна Слісарчук знає більше.
Всі члени Ради безпеки ООН на скликаному Великою Британією засіданні відзначають: вибори в Україні пройшли чесно і прозоро. Легітимність президента не викликає сумнівів.
Сьогодні вранці генеральний секретар ООН по телефону говорив з Порошенком і поздоровив обраного президента сильним мандатом від народу, який чекає від нього швидкого поступу на шляху до політичної стабільності та безпеки в країні.
Secretary General remains committed to help find a peaceful resolution to the crisis in Ukraine and to assist the country in prevailing over the many difficult challenges which lie ahead.
Навіть Росії доводиться визнати український вибір.
Are not under threat in Ukraine.
Віталій Чуркін говорить про це словами свого президента.
Прошедшие 25 мая выборы – шаг в правильном направлении. Как заявил еще до их проведения президент России Владимир Путин, мы с уважением отнесемся к выбору украинского народа. Конец цитаты.
Далі Чуркін переповідає кремлівський заклик до негайного припинення антитерористичної операції. У відповідь постійний представник України Юрій Сергєєв цікавиться, що в Україні зараз роблять сотні чеченців, і пропонує Росії повернути своїх громадян додому.
Having occupied Crimea, terrorists brutally.
Вже з Москви питанням негайного діалогу з бойовиками переймається МЗС.
Так что состоявшись простыми уговорами уже мы не сдвинем дело с мертвой точки. Наверное, нужны какие-то более эффективные посреднические усилия для того, чтобы прекратить насилие, включая прежде всего карательную операцию, и начать взаимоуважительный диалог.
Міжнародна спільнота, від якої Москва чекає поштовху, натомість одностайно засуджує насильство бойовиків на сході України. За даними українських військових, наш кордон уже перетнули 4,5 тисячі озброєних росіян. Яна Слісарчук, Андрій Васильєв. Новини 2+2.